Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Три тисячі доларів і В Л К визнає тебе непридатним. В Запоріжжі правоохоронці затримали п'ятдесятидворічного чоловіка. Той допомагав ухилянтам оформити липові меддовідки. Ділка затримали та вилучили один і три мільйони гривень та підробні медичні документи. Чоловіку світить від п'яти до десяти років за ґратами. Нині перевіряють причетних до схеми лікарів. На Оріхівському напрямку наші захисники відбили дві спроби орків просунутись в районі Новоданилівки. А під час патрулювання український дрон знайшов руснявий мінометний розрахунок, який знищили наші артилеристи. У Запоріжжі днями відкриють другу підземну школу на тисячу учнів. Будівництво протирадіаційного укриття тривало шість з половиною місяців. Конструкцію підсилили додатковими сваями, збільшили товщину бетону, а до основної будівлі школи проклали тунель. Навчальний заклад має автономне живлення та вентиляцію. Підтримали узький мір з початку окупації, стали депутатками-підрашистками. Двом зрадницям із Василівки повідомили про підозру колаборанткам, членкам партії «Єдина Росія» тридцять вісім та сорок три роки. За діяльність світить від п'яти до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Наступного року очікують масового закриття ФОПів. Open Data Bot опитав тридцять дві тисячі підприємців, двадцять сім відсотків планують закриватися найближчим часом. Більше половини з них припиняють роботу через підвищення податків. Кожен п'ятий через проблеми у бізнесі. У грудні на один відкритий ФОП закриваються два. До порівняння, рік тому на чотири нових підприємця припадало одне закриття. Імпортозаміщення дало збій. В окупованому Мелітополі руснявому батальйону Судоплатова передали службовий транспорт, а саме три легкові «Форди», не нові та, вочевидь, віджаті в українців. У дві тисячі двадцять п'ятому в Запоріжжі запрацює проєкт «Veteran pro». Це хаб, в якому надаватимуть послуги медичні з реабілітацією, психологічну допомогу, соцзахист, допомагатимуть із працевлаштуванням. Крім того, наступного року у Запоріжжі створять алею пам'яті полеглих героїв та меморіальний комплекс на одному з кладовищ міста. У Запоріжжі завершується монтаж трьох когенераційних установок, отриманих регіоном від міжнародних партнерів. Вони забезпечать безперебійне тепло та енергопостачання для ста тисяч містян. Загалом Запоріжжя отримає п'ятнадцять таких установок. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.